Друзі, вітання всім на каналі Основи фінансової грамотності. Сьогодні ми будемо говорити про те, як в онлайні сьогодні можна заробляти гроші. Е, я не буду зараз дуже сильно тут філософствувати, так, тому що насправді сьогодні дуже багато різних пропозицій на ринку, так, в онлайні, в Тіктоці, в різних платформах. Я буду говорити про те, чим ми користуємося і що ми пропонуємо людям. Ви розумієте, люба робота полягає в чому? Пропозиції чогось. Де би в якій би сфері не працювали, ви щось пропонуєте. Так ось, що пропонуємо ми? Ми пропонуємо людям е, показати, як можна правильно спланувати своє життя з точки зору фінансів. І щоб це правильно робити, ми робимо це на основі ось такого малюнку. Так ось, дивіться. Е, якщо взяти абсолютно все наше життя, то в нашому житті є три основних періоди. Перший період – це коли ми вчилися. Так, це відбувалося у кожного з нас, потім ми пішли на роботу і, відповідно, ми почали заробляти гроші. Потім ми пішли всі на період відпочинку. І, відповідно, тут важливе питання, який це буде відпочинок. Так що пропонуємо ми? Ми пропонуємо людям, усвідомлюючи ці всі періоди, подбати про своє майбутнє, про свою пенсію. На жаль, більшість людей з нас не вчили про це думати. Ну, чому не вчили? Тому що це було не дуже актуально. Тому що, ну, звикли ходити просто на роботу заради стажу. Проблема в тому, що коли людина просто працює заради стажу, коли вона виходить на ту саму пенсію, її очікує досить суттєве фінансове розчарування. Чому фінансове розчарування? Тому що дев'яносто три відсотки українських пенсіонерів, на жаль, сьогодні живе бідно. І це є реальною проблемою. Тому, щоб ми не опинилися в цій самій категорії, саме в категорії бідних пенсіонерів, потрібно що? Потрібно розуміти, як гроші впливають на наше життя. В нашому житті є три ці періоди, і коли ми вчилися, грошей не було. Потім ми пішли на роботу, ми почали заробляти ті самі кошти. І, відповідно, коли людина перестає працювати, її дохід різко падає. Тобто це, знаєте, як картинка всього нашого життя. Коли ми усвідомимо цю проблему, проблему пенсійного забезпечення, ми почнемо її вирішувати. Яким саме чином? Створювати собі особистий капітал. Тому ми якраз і займаємося тим, що допомагаємо людям створити цю саму, я би так сказав, навіть приватну пенсію. Чому? Щоб для того, щоб потім наші українці виглядали так само, як і пенсіонери Європи і Америки. Вони ж точно живуть краще за наших. І за рахунок чого? За рахунок того, що вони подбали про це. І вони не почали робити це, знаєте, так, в п'ятдесят років, у п'ятдесят п'ять. А вони почали це робити якраз у перший робочий день. То що ми пропонуємо? Ми пропонуємо людям сформувати ту саму свою приватну пенсію якраз в тих інструментах, де роблять це європейці. А де вони це роблять? Найпростішим інструментом це якраз є лайфові страхові компанії. Дивіться, ці компанії перевірені вже часом.
Ем, часто буває так, що людина, коли пропонують різні інвестиції, вони кажуть, дивіться, класна компанія така, є криптовалюти різні, є ще всяка ем, різні інвестиційні портфелі. Так ось, для того, щоб перевірити, наскільки це легально, нелегально, перевірте взагалі е, документи, перевірте взагалі, скільки та чи інша компанія працює. Ми говоримо про е, інструменти, які працюють уже деколи більше ста п'ятдесяти років. Тобто е, люди за кордоном постійно цим користуються. І це працює в Україні. Не треба вигадувати якийсь велосипед, так? Чи вигадувати якусь нову інвестиційну програму, щоб швидко збагатитися. Швидкий дохід завжди величезний ризик. Це маєте собі зрозуміти як даність. Тому ми говоримо про компанії, які мають досвід, які мають високий рівень гарантій. До прикладу, одна із таких компаній – це компанія Уніка, австрійська компанія, працює більше двохсот років. Американська компанія більше ста п'ятдесяти років. Мають уже більше ста мільйонів клієнтів. Я думаю, ви розумієте, що от така кількість людей, якщо вже є клієнтами, то тобто є рівень довіри однозначно в Європі, в Америці. І працюють вони не тільки в одній країні, так, а працюють більше ніж в сорока країнах світу. І в Україні так само більше двадцяти років. Тому ми працюємо з такими п'ятьма компаніями, і такі п'ять компаній якраз дають шанс кожній людині створити собі таку пенсію. Та якщо ви ніколи не чули про компанію MetLife, ви точно чули про журнал Forbes. Так ось, це теж один із суттєвих критерій того, що компанія є офіційною. Не, де, не є якоюсь компанією, яка створена на якихось Маршальських островах. Чому я про це говорю? Тому що недавно якраз стикнувся з тим, що м- пропонують одній людині інвестиції в компанії, яка зареєстрована десь непонятно де. Причому, якщо починаєш е- перевіряти на самих Маршальських островах в реєстрі цю компанію, то її чомусь там немає. Так ось, е- Forbes є таким теж одним із лакмусових папірців, і він каже нам, що? Що є список взагалі величезних компаній світу, та дві тисячі найбільших компаній світу, так ось. В цьому списку компанія MetLife займає сто п'ятдесят сьоме місце серед всіх компаній, не тільки страхових компаній. До прикладу, якщо взяти більш відоміші компанії, які ви точно чули в цьому ж самому списку, це компанія Volvo, McDonald's, Nike, Xiaomi, Renault, Nissan, Panasonic, Adidas, ви бачите, що вони значно-значно нижчому місці. Це ж свідчить про що? Про те, що компанія MetLife має дуже сильні, потужні інструменти фінансові для того, щоб займати топові місця на ринку. Це так, давайте так, ремарочка, щоб ви зрозуміли рівень е, фінансової стабільності взагалі компанії. Що це не якась компанія-вискочка, яка десь рік-два працює, або має купу проєктів, які закриваються, відкриваються, і вони кажуть, от ми вже шість років на ринку, а хоча от дуля ціла.
Е, трошки мене зачепила ця тема сьогодні, тому що я вивчав її якраз сьогодні. Тому і пояснюю на такому, знаєте, прикладі переваги, що є реально, що не є реально. Ці документи всі компанії є офіційні, тобто берете от ліцензію, забиваєте в держреєстрі, і вам повністю все про цю компанію розказують. Що цікаво, я можу вам скинути цю ліцензію в приватні повідомлення. Ви самі можете перевірити на будь-якому сайті державному. Це компанія реальна і вона реально працює. Так? Ну, от є код Є Р Д П О, юридичне місце знаходження юридичної особи і так далі. Плюс офіси всі так само по, по Україні є, що ви просто можете прийти в той офіс і побачити, що він є реально фізично. І не тільки один в Україні, їх є багато по Україні, і так само є багато по цілому світі. І ніде вони не зникають. Ну, вже сотні років. Далі. А яка буде пенсія в тих людей, які мають тридцять п'ять років страхового стажу? Ну, дивіться, якщо взяти такий, ам, таку математику, до прикладу, зарплата у вас сто відсотків, значить пенсія буде двадцять п'ять відсотків. Ну, якщо, до прикладу, у вас зарплата була двадцять тисяч, ви офіційно вказували у пенсійному фонді, значить п'ять тисяч гривень буде це у вас та сама державна пенсія. Це до чого? Що ми пропонуємо вам, а, знаєте, не скорочувати своє життя в чотири рази. Тобто рівень життя, стиль життя. Ну, тобто ви ж звикли жити на двадцять, умовно кажучи, може на п'ятдесят, може на сто. І такі є, знаєте, у нас сьогодні люди. Не зменшувати його в п'ять разів, а почати зробити так, щоб ви жили на тому рівні, якому ви звикли. Ви навіть можете зробити більшим його рівень. Це вже залежно від вас, як ви цього хочете. Але ми пропонуємо один із варіантів. Тобто ми не кажемо все, от тільки сюди і все. Інших варіантів не треба, все ненадійно, тільки наше надійно. Ні. Я кажу, це є база, з якої треба починати далі інвестиції, з якої треба починати далі вже інші формати інвестицій. Так? Тому завдяки цьому якраз договорам таких страхування ви маєте можливість створити собі ту саму приватну пенсію, з якою можете добре жити. Як це виглядає на практиці? Ми рекомендуємо як мінімум десять відсотків для себе відкладати. Хоча б. До прикладу, якщо навіть відкладати вісімдесят дві гривні в день, це буде в рік тридцять тисяч. Відповідно, ці тридцять тисяч можуть працювати на вас в рік. Ну, погодьтеся, вісімдесят дві гривні в день – це ж не є великі кошти. Це насправді деколи буває каву випити одну або дві. У мене напарник а, з попередньої роботи, він п'є три-чотири, деколи п'ять кавів в день. Тобто це по п'ятдесят гривень мінімум. Така, він бере просто американо, без молока, без нічого. п'ятдесят гривень. Так ось, порахуйте, мінімум двісті гривень, двісті гривень в день він витрачає просто на каву. Все. Плюс курить.
Це вже мінімум триста гривень в день. І тепер помножте на триста шістдесят п'ять, скільки він втрачає в рік просто на якісь такі банальні речі, я би так сказав, без яких реально можна обійтись. Це ж не є щось таке важливе, без що ти не поснідав чи не пообідав, так? А, і все, і голодний сидиш до вечора. Та ні, ти маєш можливість а, відмовитися від цього, але виробити собі звичку іншу. Тобто виробити собі звичку відкладати для себе. Так? І відповідно, ці гроші тобі будуть потім приносити прибуток. За весь цей період ти можеш отримати три мільйони шістсот тисяч гривень. Тобто своїх коштів дев'ятсот тисяч поклав, плюс дві тисячі сімсот тобі нарахували. Тобто три мільйони шістсот зверху. І відповідно, коли вже ми виходимо з вами на пенсію, ми вже отримаємо ті самі три мільйони шістсот. Ось такий варіант. Правда? Я вважаю, це найпростіший варіант, як подбати про свою пенсію. Час пролетить дуже швидко, повірте. Він рік отако приходить. Якщо взяти, проаналізувати зараз оцей рік, не знаю, в якому році ви зараз дивитеся це відео, двадцять п'ятий рік, запис. <laughs> Якщо проаналізувати цей двадцять п'ятий рік, ну, правда, що він дуже швидко пролетів. Для мене це щось якось так раз і вже рік року нема. Здається, недавно був двадцять четвертий рік, ми планували якось його, ну, я планував якось рік, планував якось, що там має бути в цьому році. І тим не менше, в цьому році було дуже багато цікавих подій, колосальних, грандіозних, яскравих, таких, що запам'ятались насправді. Тобто ми відпочивали багато з командою, десь їздили на відпочинки, багато різних проєктів цікавих відбувалось так само у нас в команді. Тому роки летять. Рік, два, п'ять, десять, двадцять. І так швидко настане пенсія. А там уже буде ви або винагорода, тобто за те, що ви себе дисциплінували і відкладали, або розплата за те, що ви, можливо, відмахнулися рукою, можливо, не захотіли навіть розбиратися, можливо, просто сказали, а якось буде. І буде так, що буде просто гола пенсія. Плюс, є ж ризик не дожити до пенсії, правда? Що тоді? Тоді ці гроші переходять в спадок. Тобто, якщо клієнт не доживає до своєї пенсії, він робить таку, знаєте, хорошу подушку безпеки для своєї сім'ї. Тобто, у разі втрати годувальника сім'я отримує, до прикладу, три мільйони гривень і вже буде легше справитися з тою ситуацією. Тобто, вже може планувати якось далі своє життя. Не думати, як вижити, як закрити ті всі фінансові дири, які з'явилися в житті сім'ї. А вже мати якусь подушку, і її вже можна розподіляти. Можливо, навіть почати якийсь бізнес і вже мати точно вже дохід якийсь. Або поставити навіть банально цих, ну, наприклад, навіть два з половиною мільйони, якщо взяти.
в банк під депозит і отримувати один відсоток в місяць. Це, це скільки? Це двадцять п'ять тисяч кожного місяця просто пасивного доходу. Причому, що депозит зберігається і ще прибуток отримує людина. Тому інструмент дуже хороший. Так само є захист на кожен день. До прикладу, якщо стається якийсь не, не, непередбачений випадок, так? Людина захворіла, попала в лікарню, якщо ще гірше, якщо онкологія, інфаркт, інсульт. Що тоді? Тоді потрібні гроші вже. І я кажу навіть в такому випадку наступне. Добре, коли ви маєте різні галузі для інвестицій. Там золото, можливо, хтось каже, нерухомість, ще якісь галузі, бізнес, так? Так ось, щоб не продавати потім ці активи, золото, нерухомість, бізнес, так? І врятувати життя людини, коли вже треба на лікування гроші. Я рекомендую якраз мати таку програму, яка дає можливість зберегти ваші інші активи за рахунок страхування. Тобто перекласти ці проблеми на плечі страхової компанії. Це на щодень. Це не колись статись може, це може кожного дня статись. Тому варто це враховувати. Також ми рекомендуємо ще одну програму, другу програму, яку ми пропонуємо, це для дітей. Дитині, відкладаючи теж певну суму на рахунок, можна сформувати той самий капітал, який дасть їй впевненість у завтрашньому дні. Знову ж таки, дивіться, планування – це є те, що дає спокій, що в разі чого гроші будуть. Спокій в завтрашньому дні, спокій через десять років. От ви, до прикладу, якщо у вас є дитина мала, так? Коли вона виросте, ну, однозначно ж виросте, <laughs> то коли вона буде мати там вісімнадцять чи двадцять років, щоб не думати, де брати гроші, наприклад, на то саме навчання, так? Бо навчання з кожним роком дорожає, і то дуже багато. Постійно, постійно, не дешевше точно. Або ж, окей, можливо, так буде, що дитина класно буде вчитися, зможе поступити на державний якийсь, е, на державну якусь освіту мати, так? За рахунок держави, по-інакшому скажемо. <laughs> Окей, але ж треба так само проїзд, треба якесь харчування, треба якесь а, оренда житла. Ну, а можливо, ці гроші підуть якраз на власне житло, щоб вже не знімати оренду. І дитина вже має хороший старт життя. Вже не треба думати, як заробити на власне житло, чи автомобіль, чи ще щось таке. Чи, можливо, вже дитина буде мати хороший капітал на якусь власну справу. Тобто варіантів є маса. Плюс так само дитина буде мати медичний захист. Це теж дуже круто.
Тому дві програми. Не треба нам зараз тут маси якихось програм вивчати, вивчати і так далі. Дві програми. Пенсію для себе плюс убезпечення і для дітей майбутнього захисту. Все. Це все те, що ми пропонуємо. Тому зараз я закінчу цей ефір для того, щоб ви спочатку трошки для себе засвоїли, що ми пропонуємо, щоб не було забагато інформації. Так? І завтра ми поговоримо вже з вами про заробіток, про варіанти заробітку, як заробляти, чому, чому ми топ номер один сьогодні в страховій сфері, і як ви разом з нами можете почати заробляти. Але перше, перше, що ви маєте зрозуміти, ви маєте приймати цю ідею, ідею накопичення і захисту. Ідею того, що потрібно це не тільки вам, а так само всім українцям. Якщо ви приймаєте цю ідею, тоді є сенс далі говорити. Якщо не приймаєте, то немає сенсу навіть говорити про якусь співпрацю. Тому думайте, роздумайте. Є питання по гарантіях, пишіть у приват, і я вам скину всю детальну інформацію. Все. Всім дякую за увагу. Завтра буде ефір про співпрацю.